Чому апостол Павло не став політиком, а євангелистом? Вітаю вас, друзі, і в цьому подкасті поговоримо, чому апостол Павло, живучи в часи політичного, релігійного та соціального занепаду Ізраїлю, окупація Римом, моральне падіння лідерів, внутрішня напруга, не став політичним діячем, а обрав шлях євангелиста. Ось кілька ключових причин. Перше. Павло побачив головну причину занепаду – духовну, а не політичну. Павло був фарисеєм. Він добре знав закон і глибоко розумів ситуацію свого народу. Але після зустрічі з Христом він зрозумів, що головна проблема не Рим, а гріх. Написано, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Римлян три двадцять три. Він вірив, що зміна серця через Євангелію – єдиний, справжній шлях до оновлення суспільства. Друге. Ісус не кликав учнів боротися за політичну владу. Павло наслідував Христа, а Ісус відкинув політичну боротьбу, коли юдеї хотіли зробити його царем. Написано: «Царство моє не від цього світу». Івана вісімнадцять тридцять шість. Павло розумів, що Царство Боже не у вигляді земної влади, а в силі духа, праведності та істини. Третє. Павло вірив у наближення Божого суду і спасіння, а не політичні реформи. Ізраїль чекав політичного Месію, але Павло зрозумів, що Месія прийшов визволити не від Риму, а від гріха і смерті. Він вважав, що головне завдання – не реформувати Ізраїль, а нести спасіння всім народам. Римлян один шістнадцять. Четверте. Павло розумів обмеженість політики і велич Божого плану. Політичні системи тимчасові. Павло писав, що образ цього світу минає. перше Коринтян сім тридцять один. Він жив в очікуванні вічного царства і кликав до участі в ньому. П'яте. Павло бачив свою місію – змінювати людей, а не структури. Його завданням було нести світло в темряву, а не воювати з системою. Справжні зміни в суспільстві настають не ззовні, а зсередини, через навернення. Шосте. Його вплив став більшим, ніж будь-якого політика. Іронічно, але Павло, як не політик, вплинув на світ набагато глибше, ніж тодішні царі чи правителі. Його послання й досі змінюють людські серця. Отже, висновок. Павло не пішов у політику, бо бачив справжнє коріння занепаду в гріху. Знав, що Ісус кликав будувати царство духовне, а не земне.
Розумів, що Євангеліє – єдина сила, яка може змінити народи. Він вірив, що вічне важливіше за тимчасове. Дякую, що слухали. Якщо вам цікаво, будь ласка, поставте подобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру та до зустрічі в наступних подкастах.